Прийняти світло від Христа. Роздуми над Словом Божим на четверту неділю Великого Посту. Рік А. Того часу Ісус побачив чоловіка, сліпого від народження. Він плюнув на землю, зробив грязь зі слини і помазав нею очі сліпому, і сказав йому: «Піди вмийся в купальні Силоам», що в перекладі означає «посланий». Отже він пішов, умився і прийшов зрячим. Сусіди ж і ті, котрі бачили його раніше, як він був жебраком, казали: «Хіба це не той, хто сидів і жебрав?» Деякі говорили: «Це він». Інші говорили: «Та ні, лише подібний до нього». Він же казав: «Це я». Тож повели того, який був колись сліпий, до фарисеїв. А того дня, коли Ісус зробив болото і відкрив йому очі, була субота. Знову запитували його тепер фарисеї, як він прозрів. Він сказав їм: «Грязь поклав мені на очі, і я вмився і бачу». Тож деякі з фарисеїв говорили: «Ця людина не є від Бога, бо не дотримується суботи». Інші ж казали: «Як може грішна людина робити такі чудеса?» І виник між ними поділ. Знову кажуть сліпому: «Що ти скажеш про нього, оскільки він відкрив твої очі?» Він же сказав: «Це пророк». А вони йому кажуть: «Що він тобі зробив? Як відкрив твої очі?» Він відповів їм: «Я вам уже сказав, та ви не дослухались. Що ще хочете почути? Чи й ви хочете стати його учнями?» І зневажали його і казали: «Це ти його учень, а ми учні Мойсея. Ми знаємо, що до Мойсея промовляв Бог, а оцей ми не знаємо, звідки він». Чоловік сказав йому відповідь: «Це і є дивне, що ви не знаєте, звідки він, а він відкрив мені очі. Ми знаємо, що грішників Бог не слухає, але коли хто Бога шанує і чинить Його волю, того він слухає. Від віку не чувано, щоби хтось відкрив очі тому, хто народився сліпим. Якби він не був від Бога, то не міг би робити нічого».
А вони йому у відповідь сказали: «Ти весь у гріхах народився, і ти ще нас вчиш?» І вигнали його геть. Почувши, що його вигнали геть, Ісус знайшов його і сказав йому: «Чи віриш ти в Сина Людського?» Той у відповідь сказав: «А хто він, Господи, щоб я повірив у нього?» Ісус сказав йому: «І ти його бачив, оце він говорить з тобою». Він же сказав: «Вірю, Господи», і вклонився йому. Сьогоднішнє Євангеліє – це історія про те, як людина, яка сиділа в темряві, удостоїлась побачити світло, і не тільки фізичне, а й духовне. З іншого боку, це також історія про те, як ті, хто думав, що вони зрячі, тобто фарисеї, стали духовно сліпими до світла і потонули в темряві. На кожному з етапів розмови з фарисеями чоловік, що був сліпим, показує своє дедалі глибше знання Ісуса. У відповідь на запитання сусідів цей чоловік каже лише, що його благодійник – то людина, яку називають Ісусом. Під тиском з боку фарисеїв чоловік визнає, що Ісус є пророком. На останнє питання фарисеїв він стає затятим захисником справи Ісуса і стверджує, що диво, вчинене Ісусом, свідчить, що Він приходить від Бога. А потім, на запитання самого Ісуса, ця людина починає бачити Ісуса як Сина чоловічого. У той час, як очі людини, що була сліпою, поступово відкриваються щодо істини про Ісуса, фарисеї стають дедалі впертішими у своєму небажанні бачити правду. У словах на першому допиті вони ніби визнають факт зцілення, тоді як деякі з них образились на порушення правил суботи, інші, здається, хочуть дати себе переконати і почути думку сліпого про Ісуса. Але вже на другому етапі діалогу більш ворожі юдеї переважають. Вони вже почали піддавати сумніву сам факт чуда, намагаючись довести через батьків сліпого, що той ніколи не був сліпим. Наприкінці розмови вони вже не мають жодної зацікавленості побачити, де правда. Вони прагнуть упіймати чоловіка на якійсь дрібниці і змушують його повторити деталі дива. Хоч би що він розповідав про диво, вони не визнаватимуть небесного походження Ісуса.
Під кінець їхня юридична процедура опустилася на рівень простої людської незрілості. Вони почали обзивати свідка. А в кінці розповіді фарисеї, що осуджують диво, будуть засуджені Ісусом. Тричі поспіль сліпий, той, що насправді набирається знання, смиренно зізнається у своїй неосвіченості. Тричі фарисеї насправді дедалі глибше занурюються в крайнє неудство щодо Месії, хоч заявляють про те, що вони знають про нього. Сліпий постає на цих сторінках Євангелія від Йоанна однією з найпривабливіших постатей Євангелія. У Китаї кажуть, щоб наповнити чашу водою, вона перш за все має бути порожньою. Це Євангеліє вчить нас, щоб чогось навчитись від Ісуса, треба вірити, що ще не все знаєш. Чи я вірю, що Господь може мене ще чимось здивувати, навчити чогось нового, відкрити мені очі? Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.